Угу.
Добрий день, дідусю.
Добрий день, дідусю.
Добрий день.
Що ви робите?
Що ви робите?
Розглядаю старі фотокартки свої, згадую про своє дитинство, згадую про молодість про свою, згадую про те, як ми були під окупацією німецьких загарбників, про війну згадую. І в зв'язку з тим, що якраз надходить день визволення нашої території в 44-му році, значить, від окупантів, фашистських окупантів, от я переглядаю ці фотокартки і згадую про це все.
О, як цікаво, розкажіть нам.
Так, присаджуйтесь. Ну що, коли почалася війна, в 41-му році ви по згадкам, по тому, як вам, ви до мене дивіться, не туди, як вчителі вам розповідали про те, що відбувалося на нашій території 78 років тому назад, відбувалася Велика Вітчизняна війна. Це війна дуже кровопролитна була. Війна з фашистськими загарбниками, які хотіли загарбати нашу територію, особливо Україну. Вони зарилися на нашу Україну, тому що Україна наша була багатою, наша держава, Україна, мається на увазі, не країна, а Україна була дуже багатою. У нас багато було зерна, багато було тварин, птиці і так далі, різного, значить, скота, тому великого рогатого скота і мілкого рогатого скота. Тому фашисти хотіли загарбати цю територію, поневолити нас, мешканців цих територій, в рабів перетворити, а самим, а можливо, що і пізніше знищити багатьох, а самим якраз і користуватися тими благами, <clears throat> які дала природа нашій Україні. І от я згадую про те, що це якраз, 41-й рік, згадувати мені було 4 роки, 41-й рік, можливо, я так не дуже пам'ятаю, але я дуже добре пам'ятаю 44-й рік, значить, коли Наші війська, значить, визволяли нашу територію. Ми жили тоді в селі Христофорівка Баштанського району над Інгулом, де станція Лоцкіно. І запам'яталося мені дуже, значить, битва, страшна була битва, кровопролитна, значить, битва на території між селом Христофорівка і, значить, станцією Лоцкіно. Там велися дуже жорстокий бій був. Значить, наші, звичайно, перемогли, тому що наша територія, значить, нашу територію визволяли наші ж батьки. І мій батько в тому числі, і багато дуже родичів, інших сусідів моїх і мешканців тих, значить, які жили на цій території. Тому їм було, звичайно, було їм, як сказати, не заздрісно, а приємно і навіть інакше. Вони з почуттям гордості, батьки наші і солдати визволяли цю територію нашу. Ну, що ще пам'ятається? Пам'ятається 42-й, 43-й рік. Це ми були під окупацією німців. Бачив я німців. Ми з матір'ю, жили ми, значить, в цій же Христофорівці. Німці окупували також наше село. Це. І поліцаї були, я пам'ятаю. От. І у нас на квартирі стояли румунські телефоністи, це я пам'ятаю, телефоністи із солдати, теж румунські солдати, вони були підкорені фашистам, чи були співучасниками з фашистами, стояли у нас на квартирі ці солдати, телефоном, телефоністи. От. І я пам'ятаю, що ми з меншою сестрою своєю, а якраз 43-й рік в наших радянських військах вже появилися такі бойові пісні, як «Катюша». І от пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю, як ми з меншою сестрою моєю, 39-го року вона народження, це мені було вже 6 років, їй було, чи мені 7 було років, їй було 5 років, ми з нею ці румунські, щоб я сказати, непогані були, звісно, хоч вони були проти нас воювали, але вони були по відношенню до населення більш-менш лояльні, ніж есесівці, фашисти ті заядлі. Ми ходили, вони приглашали нас у світлицю, вони жили в світлиці, а ми жили в кухні такого, у цій хаті.
Вони приглашали нас із меншою сестрою, щоб ми їм співали, значить, «Катюшу». Ми їм співали «Катюшу», може, цю пісню так наглядно, може, колись і чули, чи по телевізору, чи може що. Виходила на берег «Катюша», значить, і так далі. То вони нас тоді угощали, давали нам поїсти, давали нам такі конфетки, якісь у них були, такі кругленькі, як вітаміни, угощали нас. Але нас не розстрілювали за те, що ми співали таку фронтову пісню, яку співали радянські солдати. Вони нас не трогали за це. Це такий один із епізодів. Потім один із епізодів, я пам'ятаю, коли ми з мамою, я зі своєю мамою, значить, у мене ще старша сестра була, Лідія Іванівна, яка 31-го року народження, яких на той час, в 43-му, особливо в 43-му році, забирали, значить, в неволю до фашистів. То вона ховалася. Ховалася, у нас так було за хату викопана яма, накрита кирпичом, навозом. З навозу робили кирпичі, накрита була. То ми, значить, вона ховалася там. Тому ми з мамою з моєю, я з мамою моєю стояли на воротях, а німці якраз, ну це було десь уже, да, після 44-му році німці відступали, і коли відступаючи, вони заходили до хат і забирали все. Бо, пам'ятаю, ми стояли з мамкою, матір'ю моєю, стояли за ворітьми, отакого біля калітки, то один німець підійшов і почав гельготіть по їхньому млеком, яйка, млеко і так далі, і так далі. От. Зайшов він у хату, перешукав усе, значить, а румунів вже не було на той час у нас, бо вони вже відступили раніше, ніж ці німці. Бойова частина німецьких військ відступали. То передивився все в хаті, не знайшов нічого і пішов. Це другий такий випадок. Третій ще випадок, ми теж такого з матір'ю стояли за каліткою, а по вулиці, вулиця длинна така була, по вулиці з цієї сторони показався німецький танк. І почав, значить, з пулемета прострілювати усю вулицю. І та одна із жінок, яка була біля нас там недалеко, був колодязь такий, де воду доставали, значить, пили питну воду. То одна жінка, коли вона якраз цей час Брала воду з того колодця, значить, крутила воду, то прошили її цією, значить, кулеметною чергою із того танка німця. Ми з матір'ю заховалися, бисенько втекли в хату. І той танк так і приїхав. Таке було. Взагалі, значить, що я вам повинен сказати? Я як дитина був, звісно, мала дитина тоді. Дещо пам'ятається, дещо не пам'ятається. Пам'ятаю, як німецькі самольоти, ми сиділи в підвалі. У нас підвали такі були глибоко викопані. Сиділи в підвалі і над нами пролітали німецькі самольоти, гуділи. Бо я ще, ну, чогось так, можливо, що я трошечки був, боявся, можливо, я так собі інколи думаю. То я просив меншу свою сестру, тетю Тамілу з Херсона, ти, Андрюша, знаєш її, то я її просив: Таміла, а ну піди подивися, куди вони полетіли.